Ну що ж, панове, о, приземлився. Коротше, відос, ребят, це, не знаю, я такі відоси експромтом рідко коли роблю, іменно от такого характеру, але я зараз роблю експромтом цей відос. Дивіться, вже не збирався сьогодні знімати, але раджу вам додивитися до кінця, тому що просто лазив, дивився статті і знайшов статтю, ну, мед для чоловіків. І я, коротше, думаю, окей, Google Академія каже, значить треба дивитися. Я відкриваю ту статтю і починаю читати. І там, типа, мед там стимулює імунітет, мед для потенції, мед для серцево-судинної системи. І тут у мене зносить, тому що в мене зразу в голові заголовок, щоб <clears throat> стояв і серце билося. Ну, коротше, я вирішив, що треба зробити, тому дивимося це відео до кінця. Багато розповім корисно стосовно цього, щоб стояв і билося. І дам для вас рецепт, який ви зможете використовувати саме, якщо ви жінка, то ви зможете використовувати для свого чоловіка. На їж, і у нас буде чудова ніч. А якщо ви чоловік, то ви зможете на тіхаря собі намішати, з'їсти і погнати. Коротше, значить, діло стосується виключно меду і виключно чоловіків. Мед, він взагалі в собі має велику кількість різних вітамінів, різних вітамінних груп. Я зараз спробую вам зачитати, що нам тут в Google Академії кажуть, що мед, тири-пири, користь. Ну, ми це і знаємо і так, що мед – це унікальний корисний продукт, який в собі має групу вітамінів, значить, B9, B1, B2, B6, вітаміни групи А, аскорбінова кислота, С, Е, П, П, К, H, біотин. Також в складі меду містяться ферменти, що значно прискорюють обмін речовин, діастаза, каталаза, фосфатаза, амілаза, мінеральні речовини, макро- та мікроелементи, солі, кальцію, заліза, сірки, натрію, магнію, йоду, фосфору, а також бор, свинець, олово, алюміній, хром, марганець, кремній, літій, нікель, мідь, цинк, осмій та інші. І це ще не всі, прикиньте. Амінокислоти. Пантотенова, глутамінова, аспаргінова кислота, аргінін, лейцин, лізин, аланін, тирозин, теронин, тереонін, метіонін, триптофан, фенілаланін, пролін. Круто, коротше. І тут ще є. І ще також мед містить органічні кислоти, виноградну кислоту, лимонну кислоту, ванільну винну кислоту, лінолеву кислоту, яблучну, молочну і щавлеву кислоти. Ось так. Оце те, що містить мед. Да? Тут те, що нам каже Google Академія. Ну, склад стандартний, глюкоза тут пише 31%, фруктоза 38%, відсотків, 1% сахарози і близько 9% інших цукрів, це мальтоза, міліцитоза та інші. Ну і ще ми знаємо, що там є вода, пилок і так далі. Ну, а чим же ж для чоловіків це корисно? Ну, для чоловіків в першу чергу корисно тим, що мед все ж таки прискорює рух крові по судинах. Тобто він повністю дає добро для того, щоб кров хорошо ходила і судини розширювалися. Чим це добре для чоловіків? Я думаю, відомо, тому що кровопостачання в потрібне місце буде значно швидше, і воно буде прискорене, і воно буде повним. Воно буде повним. Це теж дуже важливо. Але щоб ми туди скерували ту кількість крові, скажімо так, яку нам необхідно, ми можемо піти трошки далі. Ми знаємо, то, що мед має корисні <clears throat> різні ознаки. І я вам даю два рецепти. Це два рецепти стандартних, вони не є там якихось медичні рецепти, просто два рецепти, якими користуються всі пасічники. Значить, рецепт плюс один. Мед плюс маткове молочко і плюс трутневий гомогенат. Гомогенат. Значить, я записую для того, щоб виділити, значить, меду беремо приблизно 100 грам, 100 грам, маткового молочка беремо приблизно там 5 грам, 5 грам, і гомогенату беремо там 15-20 грам. 15-20 грам. Змішуємо це все діло і отримуємо на виході афродизіак. Чому? Тому що маткове молочко, воно в собі має велику кількість жіночих статевих клітин. Ну як? Можливо, немає. Це я, може, зараз загнув. Ну, суть в тому, що сама матка дуже круто і її статеві шляхи дуже круто розвиваються за рахунок маткового молочка. А от гомогенат трутневий, тут без варіантів. Він має дуже велику кількість саме чоловічих статевих органів, саме трутневих. І завдяки цьому здійснюється вплив на репродуктивну систему людини. Мед для того, щоб це було смачніше, і ми отримуємо користь. Це перше. Це для тих, в кого є трутневий гомогенат, або хто може придбати трутневий гомогенат і маткове молочко. А ці всі речі ви можете придбати в нашому магазині Beekeeper of Ukraine. Переходимо в посилання в описі під відео. Там є така строчечка Instagram, Beekeeper of Ukraine. Заходимо, тикаємо, і там такий вибір цього всього. У нас вже є готові медові суміші саме з таким набором. Так, далі.
Більш до чаїв. Значить, це підійде абсолютно всім людям, абсолютно всім. Ну, якщо ви любите імбир. Коротше, беремо імбир. Імбир. До імбиря беремо лимон. Лимон. До лимону беремо липу. Липа. Іменно чай липовий. Потім можемо додати м'яти. М'ята. І додаємо сюди ще мед. Значить, імбир нарізаємо, беремо приблизно, ну, скільки? Ну, 10 грам, 15 грам. Імбиря, тільки його треба порізати. Далі лимончика, беремо один лимон, ділимо на двоє, видушуємо лимончик. Ну, скільки там, коротше, половинка лимона. Половинка лимона. Далі липу, ну, беремо грам 10 липової заварки. Гри липи. Далі м'яти беремо рівно стільки саме. І меду беремо 2 чайні ложечки. Ну, скільки це буде приблизно десь грам 30. 30 гр меду. Все. І це все кидаємо в півлітрову якусь ємність, можна в 700 грамову, і заливаємо кипяточку. Потім, коли воно заливаємо, п'ємо, отримуємо чай, який буде для вас корисний і який можна використовувати як афродизіак. Буквально за 3-4 години до бажаного результату вживаємо, і ви отримаєте гарний результат. Тому що мед, він має цілющі властивості. Але я, друзі, хочу вам відразу пояснити, що мед, він не є якоюсь панацеєю. Ні, це буде міф. А, до речі, ще, якщо ви боїтеся гарячий кипяток ляти в мед, так можете не боятися. Це теж міф, тому що можна мед кидати в гарячий чай. Все інше це міф. То, що ніякий там яд не утворюється, утворюється реальний гідроксиметилфурфурол, це нормально. Він утворюється при розпаді всіх вуглеводів, це також нормально. Тому навіть коли ви вживаєте банально тістечка чи випічку, будь-яку випічку, ви вживаєте велику кількість ГМФ. Значить, на 1 кг меду ГМФ приходиться 1 сота відсотка. Ну, тобто грам, я думаю, ви розумієте. Одна сота грама там буде на 1 кілограм. А якщо ви вживаєте, наприклад, на 1 кілограм якихось тістечок, там буде кілька грам, міліграм, верніше, ГМФ, вже цілих. Тобто це все безпечно. Вживати мед в чай – це безпечно. Тому не хвилюємося, робимо, вживаємо. Але я хочу вам пояснити, що мед – це не є якийсь там панацея. Мед – це штука, яку потрібно вживати постійно. Добавляти от по 15-20 грам в чай, добавляти 15-20 грам просто в день з'їдати, добавляти до, як підсолоджувач для якоїсь там булки, там іще щось. Таким чином ви будете з'їдати в рік приблизно 5 кг меду, а ваш імунітет вам скаже дякую, тому що ваша імунна система зможе продукувати нові імунотіла. І це доволі потужно. А зможе нові імунотіла продукувати, ваш організм краще буде захищений. І вам не буде страшно там піти покашляти, похворіти, бо всі починають їсти мед тоді, коли починають хворіти. Тому не треба вживати мед тоді, коли хворієте, це вже пізно, потрібно вживати регулярно кожного дня. І це буде найкраще. Тому два рецепти я вам дав. Ви можете отгортати відео назад і знов ці рецепти почути. І все, панове. Коротеньке відео от на таку тему. Знайшов це в Google Академії. Класно. Тут 10 унікальних властивостей меду. Ну, я вам виділив одну унікальнішу властивість меду. Рекомендую взяти будь-який мед, який вам сподобається на смак, або можете взяти акацієвий мед. Більш-менш універсальний акацієвий медок. Якщо у вас немає де взяти цього всього, заходимо знову ж таки в Інстаграм в описі під відео, в нашому магазині можете придбати абсолютно все. Вас там проконсультують спеціалісти, фахівці, і якщо від 1000 гривень на суму наберете щось, то ще й знижку хорошу получите, або доставку безкоштовно. Так що, ось так. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Якщо це відео для тебе було корисним і воно тобі сподобалось, також підписуйся, це важливо, тому що мене дивиться дуже велика кількість людей без підписок. Приблизно 300 тисяч за місяць через мій канал людей проходить і дивиться без підписок. Треба щось ж вирішувати. Ось так, і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.